Привіт, друзі! Сьогодні ми будемо починати будівництво нашого нового проекту «Меланія». Ось тут, на цьому місці, вже за кілька днів буде стояти готовий будинок. Новий проект і нова технологія. Оскільки під'їзд до цієї ділянки був утруднений, навколо ви бачите паркова зона, споконвічні дуби, ми застосували метод каркасно-панельного будівництва. Тобто всі конструкції будинку були розбиті на окремі панелі. Панелі зробилися у нас в цеху, вони були утеплені, вітро- і пароізольовані, і як конструктор складатимуться ось тут. Тож за 2 дні побачимо новий будинок. Як бачите, процес уже почався. Зараз кран розвантажує дахові панелі. Ось хлопці розвантажують дах, там далі йдуть стінові панелі та панелі днища.
А тут в стіні буде вікно, погляньте, модульний будинок розібраний, ви такого ще не бачили.
І буквально за півгодини ми все це почнемо монтувати на фундамент. І тут виросте цей крутий будинок. Я сподіваюся, він стане окрасою цього крутого місця. Часом, поки процес розвантаження будинку триває, я хотів би звернути вашу увагу на фундамент та підготовку ділянки. Це один з тих небагатьох випадків, коли ділянка була підготовлена для будівництва належним чином. Подивіться, все повністю розрівняно. Ось підготовлений фундамент, залиті бетонні стовпчики, між стовпчиками простелено агроволокно і, відповідно, засипано все щебнем. А навколо фундаменту вже покладена бруківка. Що це дає? Це дає те, що будівництво значно чистіше. Тобто, поки працівники будуть монтувати всі конструкції, вони не несуть туди болота і не потрібно буде потім довго і нудно це все чистити. По-друге, тут вже підведені усі комунікації. Більше того, як бачите, тут вже вирішене питання того, як ці комунікації будуть утеплюватися. Ось ми маємо виведену трубу водопостачання, і ось навколо неї ось така масивна гільза. Простір між трубою і гільзою буде засипано утеплювачем або запінено спеціальною піною. Це дозволить цій трубі не промерзати навіть в сильні морози. Також зверніть увагу на висоту фундаменту. Тут достатній простір для того, аби з однієї сторони належним чином провітрювати конструкцію, аби не було ніде підмокання, а з іншої сторони ця висота цілком достатня для того, аби у разі чого можна було б обслужити підвід комунікації або прокласти щось нове, тому що в житті буває всіляке.
Сьогодні триває другий день монтажних робіт. Хочу зазначити, що площа цього будинку 150 квадратних метрів. Вчора ми звели повністю, поставили днище, звели міжкімнатні та зовнішні стіни, а сьогодні монтуємо дахові панелі. Тобто, фактично за 2 дні ось такий будинок можна повністю змонтувати у вас на майданчику. Ця технологія дає швидкий результат і саме основне, вона економна. Тобто ці панелі виконуються у заводських умовах. Це швидко і якісно. Так як от сьогодні погана погода і робити каркасне будівництво на місці, ну, доволі незручно. А тут все сухеньке, чистеньке, свіженьке приїхало і за 2 дні вже змонтовано. З іншої сторони, завдяки цій технології можна реалізувати будь-яке архітектурне рішення. Тобто це може бути двохповерховий будинок, трьохповерховий будинок, може бути будинок із цікавими нестандартними рішеннями по формі даху, по еркерах і виступах. Тобто це все можна зробити і без проблем завести до вас на ділянку і змонтувати. Тому що ці панелі можна підібрати таким чином, щоб вони умістились на будь-який тип транспорту. Завдяки тому, що це всього лише домокомплект, ви можете потім самі прийняти участь у оздоблювальних і ремонтних роботах. Можете самі обрати, яку плитку, який ламінат, який інший тип опорядження ви підберете. А можете запросити нас, і ми все це зробимо. Якщо говорити про час, то виготовлення таких панелей на виробництві займає 2-2,5 тижні, монтаж у вас на майданчику займає 2 дні, а опорядження повністю під ключ, якщо цим займатимемось ми, займе ще від 2 до 4 тижнів, в залежності від складнощів у роботах. Отже, монтаж нашого будинку добігає завершення. Зараз монтуються останні дві дахові панелі і домокомплект повністю готовий.
Це останній уже такий блок ми кладемо, це в нас дах. Нам його лише змонтувати. Тут у нас місце буде під буржуйку, воно не утеплено. Так виглядає сам поріг. Можете подивитися, як виглядає весь дах. А ми зараз його змонтуємо.
Отже, роботи із монтажу домокомплекту завершені. За ці 2 дні ми змонтували зовнішні та внутрішні стіни і перестінки, а також завершили монтаж дахових панелей. Що стосується самого проекту, проект Меланія спочатку задумувався як трьохмодульний будинок. Проте у зв'язку із специфікою доїзду саме на цю ділянку було вирішено відмовитися від модульної системи на користь каркасних панелей, в зв'язку з тим, що модуль просто неможливо було сюди доставити. Проект Меланія розрахований на постійне проживання сім'ї із двома дітьми. Тут є все необхідне для цього. Тут є три спальні, тобто одна мастер-спальня велика для батьків, дві трошки менших спальні для дітей, є два окремих санвузли, є тамбур, технічне приміщення з гардеробом і просто мега простора кухня-вітальня. А окрім цього, тут і з кухні, і з вітальні, і з кожної спальні запроєктовані панорамні великі вікна, які виходять на тераси і, відповідно, дозволяють власникам насолоджуватися природою навколо. А природа, хочу вам сказати, навколо дійсно класна, тому що будинок розташований у невеликому дубовому гаю. І дерева тут справді старі, вони великі, вони потужні, і спостерігати їх з вікна, попиваючи чашечку кави, як на мене, просто суперово. Ну що ж, будівництво домокомплекту завершено. Сьогодні гарна сонячна погода і саме час поговорити про його вартість. Вартість ми вкажемо під відео і для зручності та розуміння розіб'ємо її на кілька складових. Перше – це вартість самого домокомплекту у такому стані, як ви його зараз бачите за моєю спиною. Тобто це утеплені гідропароізольовані панелі стін, днища, даху та внутрішніх перестінків, зібрані без вікон та дверей, без оздоблювальних матеріалів. Друге – це вартість комплекту вікон та дверей для цього будинку із монтажем. І третє – це вартість покриття зовнішнього, тобто даху та оздоблення зовнішніх фасадів. Що ж, а від себе хочу додати, що замовлення домокомплекту – це чудове рішення для тих, хто хоче заощадити власні кошти. Домокомплект не коштує як повноцінний будинок, він коштує фактично більше вдвічі дешевше. Ви можете просто розтягнути ці роботи в часі, тобто замовляючи сьогодні домокомплект, консервуючи його, ви можете продовжити всі інші роботи через деякий час. Домокомплект будується надзвичайно швидко, монтаж у вас на ділянці займе всього 2-3 дні, залежно від архітектурного рішення будинку. Що ж, дякуємо за увагу, будьте з нами.